Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Отже, давайте зараз коротенько, бистренько, щоб тут не мерзнути. Зараз буде відосик про Jinma 404 Отаундо SNU, тобто з принуділовкою. Примусова гідравліка. Наперед розказую, далі буде відос по Ловолу 244 Єшки, що на нього така бешена скидка. І по кентаврику теж буде відео іменно по тому, який теж має принуділовку. У цьому відео зараз поговоримо про Джинму з принуділовкою. Порівняємо Джинму з принуділовкою чуть-чуть з кентавриком з принуділовкою. І порівняємо мости Джинми з 24-кою Джинмою, 40-кою Джинмою і 40-очні мости з 40-очними мостами Джинми і Dongfeng. Якраз вони тут стоять, буквально бистренько. Це відповідь на ті всі ваші питання, скажімо так, які ви частіше всього по Джинмі задавали. Дивіться, зараз по цінах. Якщо ми візьмемо, що ми з вами візьмемо? Якщо візьмемо Джинму. Давайте тако. Відос про цю Джинму не буде такий, як ви звикли. Ширина, висота, длина і тому подібне. В даному випадку, силочка зверху, я вже робив огляд на цей трактор. Це був Jinma 404 SN. Там була ціна на той момент. Зараз я вам ціну озвучу, не переживайте. Плюс я все про нього розказував. Грубо говоря, це два однакових трактора. Між ними різниця тільки в тому, що коли є буква У, то є пара двох циліндрів, які допомагають вам піднімати, опускати принудительно вашу навісочку. Я завжди кажу, що ви за нею гонитесь. Бо, наприклад, хтось мені там каже, а я візьму, вцеплю собі дискову борону і буду принуділовкою його туди в землю вганяти. Я кажу, окей, шановний, а якщо такий варіант, ти його в землю вганяєш, воно не лізе, що буде робитися далі? А далі буде то, що у вас задня ось буде підніматися в воздух, і ви будете чаляпати на передньому мостові.
А всі що роблять? Правильно, беруть на ту дискову, кидають багато якогось вантажу додаткового, в результаті рветься сама дискова. Тобто тут таке. Хто як хоче, так і працює. Отже, два циліндра, гідророзподільник. Тут аж цього немає. Так що по тій силочці можете переходити і дивитися повноцінний огляд на цей трактор. Вертаємося до ціни, щоб вас не томити, бо багато хто хоче і знати іменно ціну, все, що їм треба. Отже, на сьогоднішній день в місті Вінниця Джинма 404 SNU, тобто з принудительною гідравлікою, коштує 7500 доларів. Джинма 404 SN, тобто оця звичайна, коштує 7150 доларів. Кого цікавлять ціни на всі ці інші трактори, які тут стоять на майданчику, пожалуйста, ссылочка зверху, також можете перейти, подивитися пару днів назад, ну тиждень десь. Я знімав огляд на ціни іменно по тракторцях. Кого цікавлять мотоблоки, також ссылочка зверху. Переходьте, дивіться, ціни на мотоблоки. Якщо брати то відео, коли я знімав, ну, місяці 8 назад, здається, чи 9, по Джинмі оці звичайні, на той момент вона коштувала 7750 доларів. Зараз вона впала в ціні до 7150 доларів. Тобто, якщо хтось тоді не купив, а я стопудово собі, ну, радив, купляйте, народ, тому що що? Тому що буде все тільки рости. Щось не вгадав. Пішли ціни трошки донизу. Тому, пожалуйста. А може і за того пішли донизу, бо, як правило, зима, їх ніхто не бере. По весні то да. Почнеться масовий підняття цін, скажімо так, етап. Окей, ціни сказав, то сказав, то показав. Тепер, давайте тако. Я в тих відео, взагалі всіх відео, які я знімав про Джинму, я казав, що це найкращий трактор для чого? Для міжрядного обробітку вашого городу. Тільки є один мінус, ну це чисто як на мене, іменно в цьому SN. В нього зараз, ну, SNU, той, що з принуділкою, він зараз стоїть на колесах 11,2 на 24. Як на мене, вони широкі. Це ось до отакі колеса, як на цьому Dongfengчику, бачите? А це рядом 9,5 на 24. Щоб, наприклад, для обробітку міждурядки я би брав би вужчі колеса, але бачите, він поставляється так. Ну це чисто як на мене.
Чому він найкращий для міжрядного обробітку? Все дуже просто. В нього є ходозменшувач, благодаря якому ви підберете, ну, ходозменшувач, повишені, понижені, і того в сумі ми маємо що? Велику кількість передач, які можна підібрати, і ви можете спокійно собі працювати. Хтось може сказати, та мені і такого хватить, та питань немає. Якщо вам хватить такого, то можна буде взяти дешевше кентаврика. На кентаврика теж ціну скажу пізніше, бо вже не пам'ятаю. Ну, прикол в чому? Тут, здається, там від 1,5 кілометра мінімальна швидкість може бути. Я спілкувався з багатьма людьми іменно по джинмі. До мене дзвонили, писали, розказували. Один мужчина, наприклад, казав, у мене був сінтайчик. Каже, нормальний трактор, все, я ним працював, вирощує часник людина. Але каже, після того, як я трошки розшевелився, вирішив брати потужніше, каже, я взяв джинму на 40 коників. І каже, що прикол в тому, що він мені нравиться набагато більше. От тільки він мені одне сказав, що правда за колеса. Бо це я взяв від нього, що каже, щоб вони були трошки вужчі, було би краще. Бо так, каже, мені треба все моє навісне вже, ну, від Сінтая брати, плясати вширь. Так він каже, то що треба. Виставив, каже, мінімалку, гідравлікою затарабанив його в землю. Це він як часник копає. І каже, він собі потихеньку йде. Ми ззаді всі дружно працюємо, каже, навіть за тим рулем ніхто не сидить. Він собі сам впевнено суне вперед. Тобто, компоновка даного трактора найкраще підійде для вашого міждорядного обробітку ваших культур, які у вас будуть успішно вирощуватись. Ходозменшувач, який дозволяє підібрати краще передаточне число разом з коробкою. Гідронавіска, верніше, принуділовка. Я завжди кажу, що нафіг вона треба, але у даному випадку, да, дійсно вона підійде. І вона підходить іменно з тим моментом, що вона може працювати в плюсі з тою АКПП в парі з ходозменшувачем. Отак. Кому, наприклад, дорого. Скільки, я казав, він стоїть? 7500? Зараз, секундочку. Кому, наприклад, дорого 7500, да, то ви можете взяти, наприклад, кентаврика 404, такого ж самого, з принуділовкою, він буде 7150. Тобто, кентаврик, зараз йдемо до кентаврика. Ось такий. Бачите? Він буде на порядок дешевше. Ну, як на порядок? Якогось плуга, якусь Дискову, щось таке плюс-мінус придбаєте додатково. Но отак виглядає кентаврик. Те ж саме принуділовка, розподільник, но нема ходозменшувача. Оце от різниця вся. Ну, що я вам хочу сказати? Бачите, це ось циліндри кентаврика. Як на мене, на моє око, вони набагато менші. Ну як, не набагато менші, вони менші, ніж ті циліндри, які на джинмі. От вам отак подивіться. Отаке воно. Якщо зараз підійдемо до джинми, ну не знаю, в мене такий глазомір. Хто хоче іменно якісно подивитися, це треба брати штангенциркуль, рулетку, лінійку і дуже, так скажімо, тщательно підходити до цього питання. Ну, все одно, на мої очі, от, будь ласка, тут якось воно, ну, бляха-муха, по-дебелому чи що. Ну, коротше, як на мене, воно тут більше. Є. Дальше. По мостах. Народ, мости 24-ки і 40-ки, знову ж, чисто на мій погляд, однакові. В одних YouTube каналах і сайтах вони однакові, на других YouTube каналах і сайтах вони різні. Що там всередині, я не знаю. Мені кажеться, там теж все однаково. Це як на мене. Далі. Питання тих, хто каже, Dongfeng 40, вещь, мощь, непобедим. Там мости вообще бімба граната. Народ. Мост Джинми 40-ки. Мост Dongfeng. Як на мене, вони однакові задні. Да, по передньому мостові він за рахунок оцих ще ребер жорсткості набагато дебеліше виглядає, ніж отута. Цей теж непоганий, великий, но цей буде більший. Задні мости, як на мене, вони однакові зовні. Яка там толщина чулка, які там сплави, то вже друге. Но знаючи китайців, повірте, там все плюс-мінус однакове. Бо не може бути, що один трактор буде коштувати 7 тисяч, в нього буде один сплав металу, а другий буде коштувати таких же самих грошей, але він буде зроблений вам з титана, розумієте? Плюс-мінус, все однаково йде. Ще в чому буде плюс джинми для міжрядки. Розборні диски. І колію можете міняти на раз-два. Тобто підберете, як вам краще. І все. Мінус джинми. От реальний мінус джинми. Даже учитывая, що забрали оцю кочеришку між ног, вона у вас збоку, переключання передач. Тут, да.
Треба бути ще таким, знаєте, еквілібриліристом, щоб залізти, тому що дуже мало місця, скажімо так. Навіть отут, на самому начальному етапі, місця маловато. Ну, це я, в принципі, розказував в тому відео, де Джинму перший раз знімав. Якщо ж брати того самого Dongfeng, як не крутіть, місце для оператора в частині ніг. Бачите, тут навіть залізти, о, ти вже станеш. Нормально ногою станеш. Джинмі треба на носочку висіти. Тут буде краще. Ну все, це чисто моє бачення. Бачення ваше має бути такого плану. Сідаєш, подивився один відос, другий, третій, десятий. Прийшов на майданчик, помацав, покатався. Але перед цим всім треба ще сісти, відкрити гаманець, подивитися, що там шурстить, і подумати, що ти маєш робити. І от тоді в тебе все має получитися. Бо якщо ти відкриєш на начальному етапі гаманець, а там мишка здохла, то можна навіть і відео не дивитися. Ну як, відео можна дивитися, але толку з цього на даному етапі не дуже багато. Так що все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.